Вітаю, мій маленький експромт, як я співаю поезії. Євген Познанський з його збірочки «Янгол віри та натхнення». А у лютого сильні крила, це вітрів розбещених сила, подих півночі лють пурга, подих півдня його снага, а у лютого сильні крила, а у лютого білі крила, їх зима із снігу зробила, із мережева цих хмаринок та тонких крижинок скоринок, а у лютого білі крила, а у лютого сяють крила, бо проміння їх скрізь прошило. Сонця посмішки крізь ласкаві, мов нитки казково яскраві, а у лютого сяють крила, а у лютого диво крила, наче казка це прилетіла, мов дракон золотий та хитрий, опікає холодним вітром, а у лютого диво крила. Місяць лютий розкинув крила, віє сонцем та сніжним пилом, та з-під крил цих не дивина, вже внедовзі пурхне весна, місяць лютий розкинув крила, та з-під крил цих не дивина, вже невдовзі пурхне весна. Місяць лютий розкинув крила. Євген Познанський.